Четвер, 18 червня, і ви дивитесь новини Стрия на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші журналісти. Районна рада сьогодні засідала. Стрий берегтиме енергію. Дільничники відзначають свій день. Не пропустіть головного. 22-га сесія Стрийської районної ради відбулася сьогодні. За ходом її стежили наші журналісти. Про найважливіші питання дивіться далі.
Депутати обговорили питання про запровадження профільного навчання в школах, програму розвитку освіти на 2007-2010 роки, покращення соціального захисту багатодітних сімей, стан охорони навколишнього природного середовища тощо. Вони внесли також зміни до кошторисних призначень річного бюджету та програму соціально-економічного і культурного розвитку районів. Сесія затвердила угоди про передачу видатків для надання медичної допомоги мешканцям району із бюджету Стрийщини до бюджетів Львівської, Стрийської та Моршинської міських рад на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Завершилася сесія приємною подією. Колективи газети «Рідне поле», Радіо Стрий ФМ нашої телерадіокомпанії було вручено грамоти районної ради і райдержадміністрації. Наші колеги з радіо відзначені за вагомий внесок у висвітлення подій на Стрийщині та з нагоди першої річниці ефірного мовлення. Ось як прокоментував цю нагороду директор ТРК «Лан» Тарас Демидюк.
Ми хочемо подякувати Стрийській районній раді, Роману Васильовичу Козаку за те, що не забув, оцінив нашу діяльність. В своїй діяльності ми хотіли популяризувати українську пісню, українську музику, і саме тому на нашій частоті 101,0 FM звучить в переважній більшості українська музика, українська пісня.
Стрий серед п'яти міст області із найвищими показниками захворюваності на ВІЛ-інфекцію. За останні 10 років у місті зареєстровано 87 ВІЛ-інфікованих осіб, із яких лише 40 перебувають на офіційному обліку. Із них, у свою чергу, семеро на стадії СНІДу. Такі дані навели сьогодні на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Про стан виконання програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, допомоги та лікування ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД на 2008-2011 роки доповідали начальник міськздороввідділу Осип Бегей і директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олександр Дум'як. За їхніми словами, такий, на перший погляд, високий показник захворюваності пояснюється активною роботою по її виявленню. А взагалі офіційну статистику слід множити у 5, а то й більше разів.
Наступним про роботу відділу з приватизації та управління комунальним майном звітував його начальник Микола Мицик. За його словами, якщо минулого року було укладено 10 договорів купівлі-продажу комунального майна на 605,6 тисячі гривень, то вже в цьому 8. Правда, потрібно винайти додаткові кошти на витрати, пов'язані з приватизацією об'єктів нерухомості. На них передбачено в бюджеті 10 тисяч гривень, а послуги Стрийського МБТІ зросли на третину.
Для бюджетних установ орендна плата згідно закону, так? Так. 1 гривня. Він для бюджетної організації, значить, підняв розцінки на 30%, так? Ну, то підніміть йому орендну плату по його приміщенню, розумієш, щоб покрити тих 30%.
Розглянувши ще 35 питань життєдіяльності міста, члени міськвиконкому прийняли відповідні рішення. Закриваючи засідання, міський голова Роман Шрамов'ят торкнувся підсумків Дня міста.
Свято вдалося, і гарне, і людей дуже багато було, розумієш. Можливо, щось що співпало, що зелені свята і свято міста Стрия, розумієш, люди мали подвійний настрій до святкування. Значить, так що, значить, від виконкому, звичайно, ми дякуємо всім оргкомітету, який займався тим питанням, який приклав максимум зусиль. І багато, значить, тих доріг ми зуміли відремонтувати до свята. Звичайно, що ця робота, вона не закінчилася, вона продовжується.
Як зазначив Роман Євстахович, у місті незабаром з'являться критий басейн і штучне футбольне поле. Але більше про це у нашому спортивному огляді.
Економте джерела енергії, бо їх скоро не буде. Про проблеми майбутнього тепла у наших домівках говорили сьогодні. Круглий стіл на таку тему організувала Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». Програму енергозбереження Львівська обласна рада ухвалила ще 2006 року, та досі рішучих кроків влада не зробила. Лише 18 квітня цього року вдалося підписати відкритий меморандум порозуміння та співпраці «Енергоощадна ініціатива громади Стрийщини». У документі свої підписи поставили представники Стрийської міської та районної ради, а також ряду фірм та організацій. Керівником проекту став Олег Шмілик. Сьогодні він розповідав про переваги програми енергозбереження та можливості її популяризації серед населення. Адже у наш час існує безліч способів зекономити не тільки природні ресурси, але й свої кошти. Головне – обрати новітній шлях збереження енергії. Про відпочинок уже подбали. Львівське управління у справах сім'ї, молоді та спорту планує закупити понад 1700 путівок для дітей. 500 школярів відпочиватимуть в оздоровницях Львівської області, а більше 1200 в закладах на березі Чорного моря. Ніжитимуться під південним сонечком сини і дочки працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села.
Малий прикордонний рух між Україною та Польщею нарешті почне діяти із липня цього року. Президент Польщі Лех Качинський у середу підписав остаточний варіант документу. Полегшеним режимом перетину українсько-польського кордону зможуть скористатися 1,5 мільйони жителів прикордонних сіл і містечок. Відколи Польща увійшла до Шенгенської зони, аби перейти у сусіднє польське село до родичів, українцям треба було мати візу. З липня достатньо буде мати лише спеціальну пластикову картку. Її видаватимуть тільки тим, хто зареєстрований і вже кілька років проживає у прикордонних селах. Аналогічна угода діє з Угорщиною і Словаччиною. День дільничного відзначають сьогодні. Те, що шерифи удостоєні окремої святкової дати у календарі, визнання їхнього важливого значення, відповідальної ролі в діяльності правоохоронної системи. Досить сказати, що 70% звернень громадян до міліції розглядають саме дільничні інспектори. Дільничних називають універсальними міліціонерами, адже вони мають бути ще й педагогами, і психологами. Роботу шерифів ототожнюють із працею сімейного лікаря. Самопочуття всього мікрорайону залежить від того, наскільки добре дільничні знають підконтрольну їм територію. Свій день працівники цієї сфери мають не так давно. На календарі з'явилося це свято лише 5 років тому. Голого забігу не буде у зв'язку із приїздом міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка до Львова. Організатори другої нестандартної арт-акції «Голий забіг» вирішили перенести дату дійства. Воно відбудеться у четвер, 25 червня о 20 годині 30 хвилин на площі ринок у Львові. Я гарантую, голий забіг обов'язково відбудеться, але через тиждень. Усі будуть вражені побаченим, а міліціонери задоволеними, оскільки з великої до них поваги ми зареєструємо заплановану акцію належним чином, зауважив один з організаторів пан Остап. Як і було заплановано, близько 20 оголених моделей бігтимуть містом під гаслом «Криза закінчилася, а ми досі голі» із метою привернути увагу широкої громадськості до звичайних проблем, на які можновладці не звертають уваги. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного настрою. Не забувайте дивитися новини спорту, а також ще раз переглянути наші новини можна на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить!
На календарі четвер, 18 червня, в студії Олег Филик. Традиційно говоримо про спорт з допомогою нашого спонсора, магазину спортивного одягу та реманенту «Олімп». Сьогодні до вашої уваги. У Стрию будуть критий басейн і запасне футбольне поле, Міжнародний олімпійський комітет та ФІФА в скандальному протистоянні. Бронза ціною власного здоров'я на чемпіонаті України на легкових автомобілях.
У Стрию незабаром з'явиться критий плавальний басейн і ще одне футбольне поле із штучним покриттям. Цю приємну для прихильників спорту звістку озвучив на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому міський голова Роман Шрамов'ят.
Жителі наші Стрия, розумієш, значить, мають таке бажання, щоб в Стрию і був колись критий басейн, щоб не їздити в Яблунівку. Ну що в Яблунівку? В Яблунівку це колись колгосп будував, розумієш, що колгосп міг побудувати? Отаке, знаєш, накрив, розумієш, та й води пустив, та й таке. А зробити сучасний такий басейн, ну це вже на перспективу, це вже після того, як ми зробимо то все, що необхідне, що нам треба зараз зробити в Стрию. Тоді будемо думати за це. Нам, напевно, вдасться разом оце з губернатором, значить, ми мали з ним вже дві розмови, так? Значить, штучне футбольне поле, значить, хороше штучне футбольне поле, але 100-метрове, розумієш, повністю, значить, відповідає, розумієш, параметрам стадіону. Це вже ми десь так працюємо, щоб до вересня місяця у нас було штучне запасне футбольне поле біля стадіону існуючого. Це там, де були сади колись. Буде, значить, буде футбольне, яке у нас сьогодні є, і буде ще запасне одно футбольне поле, де можуть займатися і діти, спортивні школи, і всі, ну, всі, хто буде мати бажання.
Карпати вирушили на збір до Угорщини. Транзитом через Відень футболісти львівських Карпат вирушили на тренувальний збір до Угорщини, а саме до містечка Брюкфюрдо. Про це повідомляє інформаційний центр Карпати. Минулого року команда Олега Кононова теж готувалася до сезону у цій місцевості. Якщо не трапиться нічого форс-мажорного, то зелено-білі проведуть три спаринги проти польської Полонії, місцевого Холодаша та російського Ростова. Великий конфлікт може розгорітися між МОК і ФІФА. МОК погрожує скоротити кількість команд-учасниць олімпійського футбольного турніру. Навколо олімпійського футбольного турніру киплять неабиякі пристрасті, кількість його учасників можуть скоротити. Причина в гострих суперечностях між МОК і ФІФА. Асоціація футбольних федерацій планує знизити віковий ліміт футболістів-учасників турніру з 23 до 21 року. Це означає, що спортсмени, яким на момент початку ігор вже виповнилося 22, не зможуть виступати за свої збірні на олімпійських футбольних змаганнях. У МОК вважають, що це дуже вдарить по престижу і якості турніру і загрожують заходами у відповідь. Голова комітету Жак Руге обіцяє скоротити кількість учасників олімпійського турніру з 16 команд до 12, або й зовсім виключити чоловічий футбол з олімпійської програми. Зрозуміло, що на цей крок МОК піде лише в тому випадку, якщо ФІФА знизить віковий ценз. Сокілу міжсезоння, два турніри і білоруські спаринги. Сформувався план підготовки «Сокола» до майбутнього сезону, який кияни проведуть у відкритому чемпіонаті Білорусії. За 2 місяці до старту екстраліги хокейна дружина Олександра Сеуканда має намір зіграти серію товариських матчів, побувати на зборах в Броварах під Києвом і словацькому Зволені, а також взяти участь у двох міжнародних турнірах. З відпустки хокеїсти «Сокола» мають вийти 1 липня. Намотувати кілометраж стежками Бабиного Яру і займатися у спортзалі гравці почнуть у перших числах, коли пройде поглиблений медогляд. З 15 липня білосині перебазуються в Київську область, де почнуть льодові заняття в Броварському терміналі аж до 30 липня. Чемпіонат України на легкових автомобілях ледь не завершився трагедією. Минулими вихідними на Чернівецькій автомототрасі відбувся другий етап чемпіонату України на легкових автомобілях та багі. Змагання ледь не завершились трагічно. Так, бронзову нагороду у змаганнях 12 класу автомобілів завоювала Ірина Сікорська, але дісталася вона чернівецькій гонщиці дорогою ціною. Під час завершення змагань в останньому заїзді на останньому колі спортсменка потрапила в аварію. Автомобіль Сікорської на швидкості 100 км винесло на пагорб, і він сторчма упав на землю більш ніж із двохметрової висоти. Стан здоров'я Ірини Сікорської, в якої виявлено перелом гомілки, порізки, забої середнього ступеня важкості, лікарі не вважають критичним. Сьогодні голова обласної федерації автомотоспорту Михайло Ротер у лікарні вручив мужній автогонщиці завойовану нею медаль. Україна прийматиме чемпіонат світу з боротьби кураж. Україна вперше стане господаркою чемпіонату світу з боротьби кураж серед дорослих. Змагання з цього неолімпійського виду спорту проходитимуть з 6 по 12 жовтня в Автономній Республіці Крим. Очікується, що у чемпіонаті візьмуть участь борці більш ніж із 50 країн. Боротьба кураж добре відомий у світі, але новий для України вид спорту. Він виник понад 3000 років тому на території країн сучасної Середньої Азії. До Міжнародної асоціації «Кураж» сьогодні входять понад 120 країн світу з 5 континентів. З грудня 2008 року боротьба кураж визнаний вид спорту в Україні. На сьогодні осередки Федерації боротьби кураж діють у 18 областях країни. Цьогорічна світова першість, яку прийматиме Україна, буде сьомою за ліком. Перший чемпіонат світу проходив в Узбекистані в 1999 році. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Нагадую, нашим партнером є магазин спортивного одягу «Олімп». Пам'ятайте, треба давати кожному дню шанс стати найпрекраснішим у вашому житті.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». П'ятниця нас потішить сонечком, синоптики дощу на завтра не передбачають. Вдень буде трохи хмарно, температура повітря досягне 25 градусів тепла. Вологість становитиме 50%, атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3. Ми робимо погоду.